Вони не дурні. От коли ми бачимо там, що вони менше застосовують, наприклад, броньованої техніки, а більше мотоциклів і перерізаних різних багі, то це свідчення якраз про мобільність і про, да, звісно, вони там страждають, на те, ну, і це правильно, і ми в великих промислових масштабах їх знищуємо. Просто комусь допомагає ця історія, комусь не допомагає. Але те, що вони перейшли от до такої тактики там без броньованих машин, а виключно на якихось перероблених «Жигулях», «Москвичах», «Нівах», це теж свідчення про це. Плюс вони давно застосовують ну, як антидронові рушниці, але це вже там трошки відпало, так і мисливські рушниці. Ми, я пам'ятаю, полювали хлопці наші на їхнє, ну, там, скупчення, скажімо так, артилерійських систем. Це був, я не знаю, там заходів було 10, поки влучили в одну, тому що вони постійно збивали. Це було ще рік, більше року тому. Вони їх збивали просто звичайними мисливськими рушницями, і вони вже тоді були натренованими, а ми не могли зрозуміти, якого біса падає цей дрон.